Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Іване, доброї вам ночі.
Доброї ночі.
Доброї ночі, пані Вікторія, пане Богдане і всіх телеглядачів.
Пане Іване, отже, ми маємо вже підтверджені кошти, які нам надійдуть від Євросоюзу, від Японії, від Словенії, але досі немає підтвердження стосовно виділення коштів від Сполучених Штатів Америки. Я нагадаю, що ми чекаємо на допомогу, пряму допомогу бюджету близько десяти мільярдів доларів. І ми знаємо, що нині бюджет України потрібно щомісяця близько трьох мільярдів доларів для того, щоб покрити усі потреби. Скажіть, будь ласка, пане Іване, якщо уявити, що депутати не проголосують, не депутати, а конгресмени не проголосують за допомогу, то де будемо шукати кошти, які є варіанти за межами країни і всередині?
Ну, дивіться, що стосується за межами країни, то беремо навіть поточний рік. Зараз Україна вже отримала мільярд двісті мільйонів і провідну роль відіграє Японія. І, до речі, там далі на другому місці Норвегія. А на третьому місці Іспанія, ну там три мільйона, то така е, відносно символічна порівняння до Японії і Норвегії підтримка. Тим не менш, ось, будь ласка, партнер вже є. І я нагадаю, що скоро Європейський Союз е, вбере фактично вже через тиждень, може два, розпочнуться транші від нього. Тобто частково, частково наші партнери нададуть нам цю допомогу, плюс Канада ще є. Тобто я до того, що США не єдині. А що стосується внутрішніх резервів, то тут є момент переведення грошей від наших громадян, які знаходяться за кордоном. Так, це трошки обмежують їх в всіх можливостях країни, де вони перебувають. Я маю на увазі соціальні виплати там не так, да, верніше, Німеччина трошки змінила правила, і це обмежує можливості передачі цих коштів в Україну. Тим не менш, давайте за січень дев'ятсот мільйонів доларів ми вже отримали суто грошей від наших громадян, які за кордоном перебувають. Далі треба дивитись на те, як нам вдасться змінити правила, які вже Національний банк почав змінювати щодо зменшення періоду введення в країну валюти, яку отримують наші експортери. Це також позитивно відіграє на нашу економіку. Ну, власне, що стосується податків, також вони є, і потрошку держава відходить від ліберальної моделі, яка була з початку повномасштабної війни, адже тоді було головне, щоб бізнес у нас лишився. Зараз, можливо, вже треба думати, як від цього бізнесу отримувати кошти. Тобто ось вам декілька варіантів, як держава отримає гроші, якщо, якщо не буде допомоги від С Ш А, але знову ж таки подивимось. Я тут все ще зберігаю оптимізм з приводу С Ш А.
Ці шістнадцять мільярдів євро, про які розповів прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, як вони вплинуть на українську економіку в короткостроковій перспективі, ну і е, на макроекономічні показники, такі як інфляція, наприклад, чи внутрішній валовий продукт?
Ну, насамперед, те, що ця допомога буде, вона частково покриває дефіцит бюджету. Нагадаю, що він складає тридцять сім мільярдів доларів на поточний рік, тобто шістнадцять ми отримаємо від Європейського Союзу, від Японії вже мільярд двісті є, і ця цифра, скоріш за все, складе приблизно п'ять мільярдів на кінець поточного року. Тобто це вже наполовину навіть більше покриття дефіциту. Далі будемо очікувати на підтримку від ще однієї країни, Великої Британії, Канади, яку я зазначав, частково Австралія, Нова Зеландія. Тобто це так швидко називаю країни, від яких ми можемо очікувати на підтримку протягом цього року. Тому поки що, поки що складається враження, що вдасться вирішити ці питання і вдасться залучити необхідні суми.
Пане Іване, а як зараз на українську економіку впливає блокада україно-польського кордону? І як впливатиме, якщо ця блокада затягнеться?
А, ну, згідно заяв Гетманцева, сім цілих сім десятих мільярдів будуть втрати, але я одразу хочу сказати, що а, Польща – це не основний логістичний напрямок нашого експорту. Тобто у нас насамперед для нас важливе Чорне море, яке дозволяє нам а, доволі значні обсяги постачати зернових, тобто вже в грудні Україна змогла поставити приблизно ту ж, ті ж фізичні обсяги, які були на піку після початку повномасштабної війни у березні, там трошки більше п'яти мільйонів тонн зернових Україна експортувала. Тобто це вже залучення грошей і, відповідаючи на також частково попереднє питання, проходження цих грошей, воно якраз не дасть відбутися інфляційним процесом. Тобто, власне, і Одним з завдань грошей, які надходять в Україну, це бюджетна, скажімо так, стабільність, тобто так, щоб не було необхідності друкувати нові гроші, що безумовно розігнало б інфляцію в нашій країні. А, тобто будь-яке надходження валюти, воно якраз зміцнює національну грошову одиницю гривню, отже, не допускає інфляцію, отже, ми не побачимо стрімкого зростання цін в нашій країні.
А з якою метою ці кошти можна використати? Тобто лише на якісь поточні потреби? Чи є якась перспектива інвестування їх в вкладання їх в щось, що дасть довгострокову вигоду?
Ну, знаєте, насамперед, все ж таки, це утримання бюджету, тобто це не стільки інвестиції, скільки те, щоб держава нормально функціонувала, виплачували зарплати, пенсії. Тобто тут завдання, як то кажуть, протримати. Що стосується інвестицій, це держава повинна а, сама шукати. Тобто нам дають можливість а, протриматись а, в умовах, в яких ми опинились. А щодо інвестицій, то тут вже трош, трошки інші статті, як і військові витрати, це також трошки інша стаття, це суто збереження нормального функціонування фінансової складової нашої держави, тобто нашого бюджету.
Пане Іване, а наскільки значний поштовх українській економіки дасть ця програма «Зроблено в Україні» і ставка на українського товаровиробника? Як швидко ми зможемо відчути цей ефект і чого чекати в довгостроковій перспективі?
Знаєте, як людина, яка завжди підтримувала вільну торгівлю, я був противником завжди протекціонізму, тому я не думаю, що подібні програми вони зможуть дати якийсь суттєвий поштовх, тим не менш, це насамперед повинно бути, скажімо так, вибір громадян України купувати українське, тобто психологічна установка самим собі. Це не повинна бути тиск держави, що давайте купити українське, це кожен громадян повинен визначити для себе. Так нам буде легше комунікувати з нашими партнерами. Тому що, знаєте, ці ігри, ігри в протекціонізмі, які зараз дуже сильно розпочала Польща, і які, як на мене, підривають взагалі єдність Європейського Союзу. Нагадаю, що окрема країна Є С не може мати митну політику, це прерогатива Європейської комісії, і зараз такий собі сепаратизм з боку Польщі маємо в Є С, і він навряд чи, до речі, отримає підтримку серед і партнерів по Європейському Союзу, і це може негативно вплинути на певні інтереси Польщі в Є С в майбутньому. А що стосується України, ну, подивимось, як, знову ж таки, громадяни будуть о, своїми гаманцями насамперед голосувати за українську продукцію. Тобто тут же головне, щоб якість була. Тобто, щоб не економити на якісті під приводом того, що це наша продукція. Зробіть нормальну якість, і всі так її будуть купувати, навіть не думаючи, що це наше, саме через те, що її рівень якості буде достатньо.
Між тим, наші західні союзники розглядають ще одне джерело ймовірне наповнення українського бюджету – це арештовані заморожені російські активи. Принаймні, судячи з тих повідомлень, які є у західних ЗМІ, ми можемо робити висновок, що цей процес рухається. Ось нова заява з цього приводу з'явилася. Конфіскація російських активів не може розглядатися як заміна допомоги США Києву. Про це заявила міністр фінансів Джанет Єллен. Вона сумнівається, що хтось нині зможе заповнити прогалину в бюджеті України. Єлен каже, що попри значне фінансування від Є С та підтримку від Японії, допомога є недостатньою. Кошти дадуть змогу Україні впоратися із ситуацією в найближчому майбутньому, однак Києву необхідна більш комплексна фінансова підтримка.
Пане Іване, про яку більш комплексну фінансову підтримку може йти мова?
Так. А, ну, все ж таки, щоб були біль... і не лише від держав, але й від фінансових інституцій. До речі, очікуємо на рішення Міжнародного валютного фонду щодо наступного траншу для України. А, тобто, і як на мене, це повинна бути знову ж таки оця координація дій міжнародних фінансових установ і держав, які підтримують Україну, для того, щоб все ж таки це не була якась хаотична допомога, щоб Україна могла розраховувати на те, що певні кошти надійдуть протягом періоду, поки триває повномасштабна війна. Тобто, щоб а, держава більше концентрувалась на саме захисті своїх а, військових інтересів, тобто на поверненні своїх територій, і не думала про те, що держава не отримує якихось необхідних грошей для нормального функціонування її економіки. Тобто тут я вважаю, що саме про це мала на, на увазі пані Дженет Єллен. Що стосується цих заморожених російських активів, дискусії все ще тривають, різні аргументи з'являються. Нещодавно Німеччина сказала, що не можна передавати ці гроші. Чому? Тому що вона побоюється, що це буде прецедентом, коли з неї будуть вимагати гроші ще за Другу світову війну. Можливо, це для нас виглядає трошки смішно, тим не менш Німеччина саме цей аргумент використовує, адже є певні країни, навіть та ж Польща, яка вимагає від Німеччини певних грошей за, за те, що було під час Другої світової війни. Тобто тут дискусії є, і дуже важливо, що і науковці до них підключилися. Нобелівський лауреат по економіці Джозеф Стігліц написав гарну статтю на початку цього року про те, що ці гроші треба передати. І також він, до речі, зазначив, що не слід казати, що ця вся, вся сума заморожених російських суверенних активів – це повністю сума, яку треба розглядати. Він сказав, що це там триста, грубо кажучи, мільярдів доларів. А якщо врахувати гроші близьких до Кремля олігархів, які вважаються номінальними власниками також грошей російської влади, то тут можна казати про один трильйон. Але, знову ж таки, це одна річ. Інше питання, що все ж таки допомога фінансова, вона паралельна також повинна бути, як інвестиції наших партнерів в глобальну безпеку, яку, власне, зараз відстоює Україна.
Дуже дякуємо за те, що долучилися до нас у цій порі. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, був з нами на прямому відеозв'язку.